Використав твоє прізвище, воно просто попадає там дуже гарно. Священник на сповіді 10 жінок, одна сів на крісло, вона стала на коліна, він каже: маєте гріх? Вона каже: так, отче. Що, вкрали щось? Ні. Збрехали щось? Ні. А що? Вона нахиляється до нього і каже: прелюбодіяла. З ким? З Іваном Іванюком. Скільки раз? 5, отче. 5 разів прочитаєте вірую, то мій телефон. Ніна, то мій телефон. 5 разів вірую, 5 разів Отче наш і $5 покладете в церковну скарбничку. Наступна жінка стоїть, стала на коліна, той самий гріх прелюбодіяння, з тим самим Іваном Іванюком, тільки вже $10 поклала. Наступна, той самий гріх, тільки 3, та 4, та 2, один той самий гріх, і він останній вже висповідав, хотів закривати храм, раптом двері відкриваються, в храм заходить Іван Іванюк. Красавець, самець став і каже: слава Ісусу Христу, Отче, навіки слава Богу Святому Івану, що ви хотіли? Отче, я хотів вас попередити, що ота от церковна скарбничка, то напополам. Якщо ні, то я завтра забираю свої манатки і йду на іншу парафію. Колосальний, потрясаючий ще сюжет. Сюжет для Андрія. Ти ж в армії, ти ж багато не можеш знімати. А коротенький, ніч, темно. І раптом чоловічий голос. Галя, ми з тобою зараз провели таку годину кохання. Такий присмак залишився в мене, я мушу закурити. Чувак встав, підійшов до вікна, на фоні зоряного неба силует його. Він дивиться на небо, курить і каже: Галя, а хто ми зараз з тобою? Ми з тобою друзі? Чи ми з тобою коханці? Вона каже: а ти ким би хотів бути? Він дивиться на зоряне небо, смачно затягнувся і каже: космонавтом. Чоловіча логіка. Ще один паскудний такий анекдот, ну, такий драматичний анекдот. Я тебе зараз розколю також на нього. Ти згадаєш. Алло, я слухаю. Скільки? Коли віддаш? Не буде так, як минулого разу? Я не хочу, щоб було так, як минулого разу. Я не хочу тебе катувати. Я не хочу тобі в задницю провода вставляти, прасувати тебе праскою. На що воно мені здалося? Ну добре. Добре, я зараз поїду, привезу. Ну тільки щоб не так, як минулого разу. Ну я їду до тебе. Ну я сказав, я їду. Мамо, матусю, я їду до тебе.
Да, ні, ну, таке трапляється. Отакі. І тут дуже важливо, що такі поворотики якісь іноді є, сюжетні лінії міняються. Я кажу, та не може бути, то ж не про українську сім'ю. Я кажу, так, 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 розкажіть мені, скільки в нас дебілів є, всіх як неорганізованих, не самоорганізованих людей. Але це надзвичайно важливо. Я перевожу зараз до найважливішої речі. Та річ, яка сьогодні трапилася, і те, що воно так визрівало довго, і, мабуть, місяць була підготовка до цього вечора, ми не підготувалися явно, бо не виконали ні жоден з того фрагменти фільмів, спогади, проза, поезії, спілкування. Ну, вийшли якісь такі, ну, зібралися ви, благодатна публіка, яка слухає, а ми раді.